У Дніпропетровському художньому музеї ожили портрети. Відтворити образи мешканок Катеринослава дев'ятнадцятого сторіччя придумали студенти коледжу технологій та дизайну. Музей знайшов у фондах три портрети жінок, жительок Катеринослава. А студентки постаралися приміряти стиль тодішніх модниць на себе. Про незвичайне дійство Ірина Каблоцька.
Отже, відтворення історичного костюму за картиною Карла Веніга, який складається із корсету.
Ймовірно, дівчині в такому одязі не дуже зручно.
Відчуваю себе принцесою того століття, тому що це саме сукня бальна, тому мені так дуже приємно.
Жіночий портрет Карла Веніга демонструє все ж таки не пересічну городянку, а ту, яка могла дозволити себе слідкувати за модою і приміряти стиль принцеси або сирени. Саме такі образи були популярними серед наших городянок наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя.
Для Катеринослава характерна саме сирена. Це гладкість низу, спідниця нижня в нас є, і, крім того, чудовий шлейф, який характеризував менталітет, а також ідеал краси того часу.
Портрет невідомої в блакитному теж знайшов свою шанувальницю. У цьому випадку сучасні дослідники змогли представити ту частину одягу, якої на картині немає. Розкішний крінолін сьогодні не може стати повсякденним одягом, однак зустрічається у весільних салонах. Майбутні модельєри кажуть, що деякі лінії суконь, накидок та зачісок все ж повертаються.
Ну, оскільки ми знаємо, що мода повертається, але завжди з вкрапленнями нового століття, завжди з вкрапленнями нового часу. І якщо це повернеться, то повернеться вже в зручних формах для теперішнього стилю життя.
Третій портрет зберіг особистість моделі. З нього на відвідувачів музею дивиться Марія Михайлівна Князєва. Портрет написаний у дев'ятнадцятому сторіччі. Її образ поки не відтворили, але молоді дизайнери вважають його дуже цікавим і привабливим для сучасних модниць.
Я вижу, что у днепропетровских девушек и наших дорогих, <laughs> уважаемых, красивых женщин есть свой стиль. Я в своих работах это тоже вот подчеркиваю, буду подчеркивать.
Це лише перший етап такої показової творчої праці над образом мешканки Катеринослава, кажуть учасники проєкту. Студенти коледжу та їхні куратори мають намір влаштувати повноцінний тиждень музейної моди наприкінці травня. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.